Якщо повернутися до теми з Наташою, що ми спілкувалися, про те, що іншим людям багато чого не зрозуміло. І це правда. Тобто в кожного з нас своя історія, своя матриця долі, своя місія, своя карма, все своє. І свої обставини, в яких ми живемо. Я ось живу в своїх обставинах. Я мандрівник, підприємець, онлайн-підприємець останні десять років, заробляю гроші в онлайні, розумію, як це робити, курси, навчання, консультації, проявлятися в соцмережах, робити контент, фото, відео, тексти, ось так на камеру працювати. Я цьому навчився, і це моя стихія. Мені в цьому комфортно. А є люди, які скажуть, бляха, а я взагалі не знаю, як це робити. Це не моє, я не знаю. Ну, або, може, хочу, але не знаю. Як оце на камеру балаболять? Як це все в соцмережі викладати? А що подумають інші? А хейтери, а родичі, близькі? Мене ж з, з, з дому виженуть просто. Ну, хтось, хтось і так може думати. І кожен з нас живе в своїй реальності. В кожного різна реальність. І ви можете не розуміти мене, а я не розумію вас. І це окей. Я вважаю, що взагалі не треба розуміти один одного. Це все фігня повна, ну, на мій погляд. Треба просто поважати один одного. І українцям так само. Не треба розуміти українцям один одного. Хто живе в Україні, хто на війні, хто на війні, хто виїхав, хто не виїхав, хто в Канаду виїхав, хто на Марс, хто на місяць, хто в Нову Зеландію, хто ще. Не треба розуміти інших людей. В кожного своя історія. Достатньо просто поважати. Поважати тих, хто на війні, військових. Поважати тих, хто робить щось гарне. Поважати тих, хто квіточки садить у вашому місті. Поважати е, того, хто прибирає вулиці. Е, то, того, хто е, пече хліб, там, е, вченого якогось, блогера, економіста, там, не знаю, якогось мільйонера, який робить гарні справи, чи ще когось. Просто поважати. А про інших і не, і не треба думати. Думати треба лише про себе, я вважаю. Про себе, робити себе щасливим, навчатись, розвиватись в цьому житті і робити щось гарне для людей та світу навколо. Цього вже достатньо, щоб жити якось змістовно і класно.